Так, що стосується будзамовника, значить, на попередній сесії це питання піднімав, і зараз воно гостро стоїть, тому що щодня веду переговори, спілкуюся з інвесторами, тому що, власне, ну, люди хочуть мати гарантії, це нормально, це природно. І на сьогоднішній день люди звернулися до мене з цілою низкою пропозицій, тому що, на жаль, виходить так, що на сесії попередній ми озвучили з вуст міського голови, почули нібито якісь пропозиції щодо вирішення цих питань, а сесія завершилася, людей збирають, а реальних пропозицій, якоїсь конкретики вони не бачать і не чують. Тому дали мені цілу низку пропозицій, не всі з них було актуально озвучувати сьогодні, частину з них обов'язково озвучу на наступній сесії. Але важливим і принциповим є те, щоб на кожній сесії міської ради, поки будинок не буде побудований, відповідальні за це люди звітували перед депутатами, звітували перед людьми, щоб всі розуміли, що відбувається. Щоб не просто заговорювали проблему, і люди залишалися з нею наодинці, а всі відверто бачили, і депутати в тому числі могли впливати і пришвидшувати цей процес, тому що це гроші, це сім'ї, це серйозно.
Як результат, рішення таке було прийнято сесії, так?
Так, ну, наскільки я зрозумів, да, звичайно, рішення прийнято і прозвучала теза, що на кожній сесії наступній, в різному, тепер це питання буде звучати. Якщо хтось захоче знову про нього забути, я нагадаю обов'язково.
Лишається тільки переконати людей, щоб вони приходили самі на сесії. Бо така пасивність це взагалі не вписується ні в які рамки.
Людей ви маєте на увазі інвесторів?
Ті інвестори, да, якщо їм байдуже, що тут, то тут вже.
Сьогодні зранку... Ні-ні-ні, повірте, людям не байдуже. Сьогодні о 7:30 ранку я спілкувався з інвесторами по телефону і ставив їм запитання.
Вони мають
Вони вчора зустрічалися з заступником міського голови, і питання стояло так, що оскільки порядок денний сформований, то сьогодні вам там нема що робити, ви не приходьте. Розумієте, да? Люди готові щодня приходити під стіни, головне, щоб від цього був результат. Тобто тут претензій до людей, як на мене, бути не може.
Угу. Друге питання, щось можна коментар дати по другому питанню?
Друге питання – це приватна фірма з Коростеня «Чистота Плюс». Зараз глибоко це питання вивчаю, але деякі речі для мене вже є очевидними навіть сьогодні. Щойно заходив в секретаріат міської ради і дійсно переконався в тому, що на сьогоднішній день є проект рішення про зміну тарифів по восьмому ЖЕКу, але немає ніяких цифр, ніяких додатків. Це вже така практика, вона, на жаль, стала, традиційною, і це дуже погано, з цим треба боротися. Щойно був в секретаріаті, мені пообіцяли, що через годину ці додатки з'являться, тобто буде можливість їх вивчати.
А де вони з'являться тут, на сайті міської ради?
На сайті з'являться, і кожна людина зможе їх побачити. Це перший момент. Другий момент. Спілкуюся з колишніми керівниками ЖЕКів, да, фахівцями в цій сфері, представниками в нашій команді, які є фахівцями в комунальній сфері. І дуже багато для себе зараз з'ясовую питань. Ну, по-перше, якщо дійсно ця фірма буде будинки обслуговувати, так, можливо, то якось позитивно вплине на якість послуг. Це не можна виключати. Хоча я наголошую, що працювати будуть ті самі люди.
Виникає кілька питань, наприклад, у мене. Перше, чому засідання виконкому наступне відбудеться десь там в липні, а вже з 1 липня ці люди, прибиральники, звільнені з роботи? Або будуть переведені нібито на якусь іншу фірму. Да? Тобто рішення виконкому ще навіть немає, але під нього вже підготовлені всі оці речі. Парадокс, абсурд, але це має місце, це є. Другий момент важливий. Не секрет, що якщо ця фірма на умовах субпідряду буде виконувати роботи з прибирання сходових клітин, мешканці, ми знаємо, що сьогодні платять не 100%, да? І, на жаль, мова йде про багатих людей, які не платять за комунальні послуги. Але якщо це приватна фірма, то ЖЕК зобов'язаний буде щомісяця 100% розраховуватися з цією фірмою. Розумієте, да? Тобто ми, по суті, заганяємо наше комунальне підприємство в борги, які будуть щомісяця накопичуватися. Тобто і багато інших питань, да, громадські слухання, про які говорила Світлана Іванівна Пивоварова на попередній сесії, що вони тривають, що вони ведуться, брехня, їх немає. Я вам кажу так, як воно є, тому що я в окрузі щодня, ніяких слухань немає, і це знову ж таки парадокс. Тому що вже звільняють людей з роботи, а з людьми, власне, мешканцями ще ніхто й не порадився, їх навіть просто інформацію не надали. Тому от я зараз роблю все можливе, аби цю інформацію до людей донести, аби вони чітко розуміли, що відбувається, і прийняли правильне рішення для себе. А ще раз кажу, ніякої цієї закулісної гри не буде. Я обіцяю, що будь-яка інформація, яка у мене буде, вона через годину буде освітлена, вона через годину буде донесена до вас, до журналістів. Я вас буду просити доносити її до людей. Дякую.
Дякую. Дякую.